Зникає світло, ти купив собі отакий блок безперебойник і не знаєш, як його під'єднати. Та дуже просто. Приніс додому, поставив собі. У тебе є отакі дроти, які під'єднуються під акумулятор. Красний до плюса, чорний до мінуса. Є отака вилочка, ти її включаєш в розеточку, і воно собі тобі автоматично заряджає акумулятор. Бо в нього вмонтована зарядка, і автоматика, і захист від перенагрузки. Тут все є. Я зараз покажу. Дивіться, трансформатор, який зробить з 12 220 вольт. Потім комп'ютер, який запише всі показники твого акумулятора. Він його оприділить і буде давати зарядку, яка потрібна. Фільтра, які вирівнюють синусоїду, дають чисті, конденсатори, все тут зроблено якісно. Потужні дроти, які витримають 2 кВт навантаження. І якісна, якісна, якісна збірочка. Дивіться, який він гарний, цей блок безперебойник. Ви возьмете і будете постійно з електрикою. Що ще краще може бути на сьогоднішнє время? Бо без нього просто нема життя. Можна навіть і без телефона обійтись, а без нього ви ніяк не обійдетесь. Замовляйте 068 224 68 64. Хочеться, щоб було світло, а не сидіти в темряві. Ну разве не так?